Доброго дня, друзі! Сьогодні у мене відбулося дежавю. Саджав я в черговий раз хосту. Тобто не новий сорт, а відновлював посадку одної зі втраченої. Бо деякі хости попропадали через дуже вологу зиму. У чому же дежавю? По-перше, що це вже було. Та мені згадалась казочка про Буратіно, яку я багато років назад чув, та потім читав сам. Потім дивився екранізацію цієї казочки. То відчув себе тим Буратіно, якого лиса Аліса та кіт Базиліо завели на поле чудес, в страну дураков. Та запропонували Буратіно закопати п'ять сольдо, що тато Карла дав на купівлю курточки, та промовити слова крекс, фекс, пекс, полити та очікувати, коли виросте дерево, на якому будуть гроші. То виходить, я саме той Буратіно. Купую хосту, копаю ямку, саджаю, удобряю, поливаю, кажу рости, а весною її нема. Крекс, пекс, фекс. Що можна додати? Спробую ще раз. Може, вийде.